Феєричним гала-концертом та інтелектуальним ток-шоу завершили правознавчий тиждень педагоги та студенти Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. Усі майбутні юристи, які навчаються у цьому закладі, розумні й талановиті, говорять викладачі. Та з кращих завжди потрібно виділяти найкращих. Тому і влаштували для студентів конкурс на звання найерудованішого, найрозумнішого та взагалі най-най-юриста. Захід приурочили ще й до професійного свята майбутніх адвокатів, прокурорів та міліціонерів. Зі святом творців закону та охоронців правопорядку вітали не лише студентів, а й педагогів, які з власного досвіду навчають дітей правилам життя. Присутні у залі люди обрали найкращу професію у світі, зазначив у своєму слові директор коледжу Володимир Ольшевський. Професію, що необхідна сьогодні усім.
Юристи для мене це як, як свято особливе. Ну, я думаю, що в цій залі немає ні одної людини, яка б не думала в дитинстві, що вона хоче бути адвокатом, суддею, прокурором. Ну, це є факт. Я вам скажу, що і я це думав. Ну, так вийшло, що, можливо, я е, свої в якійсь мірі знання віддаю вам, а ви віддаєте мені. Ця професія дуже важлива, дуже складна і дуже відповідальна. І не тільки на Україні, і не тільки в Бердичеві, в цілому світі. Юрист – це професія, звучить гордо. Без юриста сьогодні не може обійтись ні одне підприємство, ні одна держава, ні, ні одне саме маленьке сімейне суспільство.
чотирнадцять років існує у коледжі юридична спеціальність. Заклад уже може похвалитися своїми випускниками та здобутками, що їх принесли студенти, говорять педагоги. Юних бердичівських правознавців знають добре навіть поза межами області, говорить голова циклової комісії спеціальності правознавство Валерій Посудевський.
Наші студенти в трьох номінаціях стали переможницями республіканських конкурсів кращих студентських робіт юри... серед вузів юридичного спрямування. У нас всі місця в обласних конкурсах це наші залишаються. От. У нас досить чудова матеріальна база. От. Ну, одним словом, відгуки про наших студентів непогані. А в цьому році майже сорок чоловік наших поповнили ряди престижних вузів країни, де їх зарахували без конкурсів на третій-четвертий курс університету.
Сім найстаранніших студентів на головній сцені коледжу розповідали глядачам, чому обрали саме таку спеціальність і за що вони її люблять. Власноруч зробили фільм-презентацію своєї майбутньої професії, де хтось у гумористичному жанрі, хтось у реалістичному довели, що їхня майбутня професія найкраща серед усіх інших. Не розгубилися конкурсанти і у вікторині, де вони змагалися в ерудиції. Лідирувала після цього етапу Аліна Чернявська.
Дівчина, як і ті, хто стояв поряд із нею на сцені, обрала професію юриста ще дуже давно. Учасники кажуть, головне, що приваблює їх у цій спеціальності – змога допомагати людям.
Юрист – це є такою еталонною професією, як, наприклад, вчитель або лікар. Дійсно, від того, як складеться позов до суду, від того, як складеться вирок по закінченню цього суду, залежить доля конкретної людини. Тому, перш за все, не потрібно якось старатися втікти від якогось уроку або предмету, потрібно кожен його добре вивчати, щоб найкращим чином потім, можливо, допомагати людям у їхньому житті, у їхньому майбутньому.
Закони потрібно дуже старанно вчити все їх, звичайно, не, не плутати, адже від, залежно від кожного речення, від кожної нашої коми ми можемо змінити життя людини. Ми можемо цю людину або підняти, або навпаки опустити її. Але я намагаюся, я вважаю, що це в мене вийде.
Розв'язання задач з правознавства – одна з найулюбленіших справ майбутніх юристів. Із цим етапом конкурсу, який був заключним, вони усі впорались на відмінно. Дійшла черга до оголошення переможця. Нею стала Олена Розвадовська, студентка четвертого курсу. Дівчина підкорила непідкупне журі не лише своїм розумом, а й безкінечним артистизмом. Олена почала вивчати закон ще у вісім років. Вже тоді вона знала, що стане або прокурором, або адвокатом. Сподівається, що нагорода їй у цьому допоможе.
Юридична діяльність вона надзвичайно цікава, вона не обмежується лише виключно законами. Тут ми навчаємося, тут ми навчаємося життю. У нас викладачі лише одні практики, тобто викладачі, які мають великий досвід і діляться ним з нами. І тому це є надзвичайно великим трампліном в майбутню кар'єру. І я дуже вдячна всім викладачам, оскільки саме ця нагорода залежить саме для них. І, звісно, дяк, подяка своїм студентам, які мені допомагали, підтримували.
Конкурс на кращого юриста та святковий гала-концерт – найкраще завершення тижня правознавчих дисциплін, вважають педагоги та студенти коледжу. Шкода лише, що такі заходи проходять лише раз на рік.
Не всі виступили, ті, які могли б виступити. Це була тільки частина студентів, тому що кожна, кожний студент по-своєму талановитий. Просто одному, одного таланту відкривається в цій сфері, в іншого десь в іншій. Що були сьогодні на сцені і приймали участь в конкурсі, то е, в минулому році частина студентів приймала конкурси «Кращий юрист області». От. А це такий невеличкий конкурс «Кращий по професії», який ми щорічно проводимо. Дозволяє визначити, ну, найкращих будемо говорити. От. Сьогодні можу сказати, що цей гала-концерт або гала-програма є вінцом нашого тижня циклової комісії. От. Але не пік досягнень. Це лише, можна сказати, така одна із щабелек.
Кого наступним визначатимуть як найкращого, педагоги закладу поки що тримають у секреті. Та вони запевняють, червоні стрічки та грамоти отримають і механіки, і ливарники, і бухгалтери, і програмісти, і всі представники інших спеціальностей коледжу.